Дорогі брати і сестри, доброго дня. Сьогодні хочемо роздумувати. Про чудо розмноження хлібів спочатку цієї розповіді, як розповідає Матвій Батиста, Ісус тільки що отримав звістку про смерть Івана Хрестителя. Він переплив озеро і знаходиться в пустинному місті. І люди розуміють його стан. Він перепливає і, на лодці, а люди оточують це озеро і обходять його, його і так зустрічають Ісуса. Ісус вийшов з цієї з цього човна і бачить великий і натовп, і Він відчуває співчуття до них і виліковує видужує їхніх хворих. Завжди Ісус іде з цим співчуттям. Він завжди думає про інших. Нас вражає така поведінка людей. Вони не хочуть залишити Ісуса, слідують за ним. Помер Іван Хреститель, харизматичний і, пророк, і вони вірять Ісусу, про якого сам Іван Хреститель сказав: Він йде за мною і він сильніше за мене. І таким чином цей натовп за ним слідує всюди, щоб слухати Його, і щоб нести своїх хворих до нього. Ісус бачить це і співчуває. Ісус не холодний, у нього не холодне серце. Він здатний до співчуття. з одного боку, він відчуває себе пов'язаним із цим. натовпом не хоче, щоб вони йшли. А з іншого боку, він має потребу в тиші в самотності молитися. Перебувати з отцем і дуже часто проводить ніч з отцем в молитві. І в той день вчитель знову присвячує себе людям. Він співчуває це не якесь непевне почуття. Він показує всю силу своєї волі бути близько до нас і. Спасати нас. Він нас дуже любить, Ісус дуже любить нас. Він хоче бути близько нас. Спадає вечір, і Ісус думає про те, щоб нагодувати всіх цих людей, які втомлені. Які голодні, Ісус опікується тими людьми, які за ним слідують, і хоче залучити до цього своїх учнів. Насправді каже він, ви самі дайте їм поїсти. І він показує цим учням, що небагато хлібів і рибок, які вони мали, із силою віри і молитви могли бути розділені на цих багатьох людей. Це чудо, яке він робить, але це чудо віри, молитви, співчуття і любові. Таким чином, Ісус розламує хліби, віддає учням, а учні роздають натовпу. Вони беруть хліб, розламують і віддають. А хліб знову там в руках і ще вони роздають, і розламують і роздають, і таким чином зробили учні. Господь іде на зустріч до потреб людей, але. Він хоче, щоб кожен з нас був конкретно залучений до свого співчуття зараз. Давайте зупинимося на цьому жесті благословення Ісуса. Він узяв п'ять хлібів і дві риби. Він підніс очі до неба, благословив розламав хліби і віддав. Ми можемо бачити, це ті самі знаки, які Ісус. Зробив на останній вечері ті самі, також ті самі жести, які кожен священник виконує, коли відправляє святу Євхаристію. Християнська спільнота народжується і відроджується постійно. Да квеста цієї цього сопричастя євхаристійного переживати сопричастя з Христом це, отже, щось інше, ніж бути пасивним і відділятися від щоденного життя. Навпаки, завжди більше ісус нас занурює в відносини з чоловіками і жінками нашого часу, щоб запропонувати їм конкретний жест милосердя. Уваги від Ісуса Христа. Євхаристія живить нас Христом, poco poco, а отже потроху, потроху перемінює нас Christo на тіло Христа, e на духовну поживу для братів і сестер. Ісус хоче дістатися всіх, щоб донести всім di любов Божу. Тому він робить так, щоб кожен віруючий був служителем милосердя. І таким чином Ісус бачить натовп, відчуває співчуття, розмножує хліби. І так само Він робить на Євхаристії, а ми, віруючі, які отримуємо цей хліб. Ми підштовхувані Ісусом. Для того щоб нести цю все служіння іншим з, з тим же самим співчуттям Ісуса. Це є дорога. Ця розповідь про розмноження хлібів і риб закінчується констатуванням того, що всі наїлися і ще зібралися. Решки хлібів, хлібів, коли Ісус своїм співчуттям і любов'ю дає благодать, прощає наші гріхи, нас обнімає, нас любить, ніколи Він не робить цього наполовину. Він все дає, так як сталося тут, всі наїлися. Ісус наповнює наше серце, наше життя своєю любов'ю, своїм прощенням, своїм співчуттям. Отже, Ісус дозволив, дозволив своїм учням слідувати Його наказу, і таким чином вони пізнають дорогу, якою треба йти. Нагодувати народ, тримати його зібраним, отже, служити життю і сопричастю. Отже, закликаємо Господа, щоб він завжди робив так, щоб церква була. Була здатною виконувати це служіння, щоб кожен з нас був інструментом сопричастя у власній родині, на власній праці в своїй парафії, в групах, до яких належимо, бути видимим знаком милосердя Божого. який... Не хоче залишити нікого самотнім і потребуючим так, щоб розповсюджувалася мир і сопричастя між людьми і людей з Богом, щоб це сопричастя було життям для всіх. Дякую.